Вітаю, друзі! Сьогодні ділюсь обрізкою п'ятирічного персика ось таким шикарним моїм помічником. Акумуляторний сікатор, скажу вам по секрету, просто бомба. Купила сікатор в цьому році, ви вже відеоогляд його бачили, а ось це перше його серйозне випробовування. І воно припало на персик, тому що всі дерева у нас уже давно обрізані. Персики і абрикоси обрізаю тільки навесні. Ну ви бачите, з якою легкістю він справляється. Ну просто одне задоволення працювати з цією чудо-машиною. Мій сікатор зрізає гілки товщиною до тридцяти п'яти міліметрів, але є такі самі сікатори, вони зрізають гілки до сорока п'яти міліметрів і більше. Але я такий не обирала, тому що мені і цього достатньо, та й коштують ті сікатори трохи дорожче. При роботі з цим сікатором навантаження на руку відсутнє взагалі, незважаючи навіть на товщину гілки. У персика спочатку обрізаю всі зайві крупні гілки, як бачите, за рік їх наросло дуже багато. Як завжди, знов наголошую, що дерева потрібно обрізати кожного року. Далі беру до рук маленький зручний сікатор і підчищаю всі тоненькі гілочки, які йдуть до центру крони дерева. Ось так, швидко і легко обрізала п'ятирічний персик. Ось бачите, що від нього залишилось. Так жорстко, особливо персики, обрізаю кожного року. Формувати влітку врожай після такої обрізки не доведеться.